Привіт, друзі! Маємо інформацію, декілька цікавих цифр і декілька цікавих фактів щодо українців, які приїхали в Канаду по програмі cuaet за останні 3 роки. І сьогодні ми поговоримо про те, скільки українців вже отримали постійні резидентства Канади і скільки українців вже подалися на отримання постійного резидентства Канади. І я впевнений, що ця інформація, вона дуже цікава і дуже корисна для всіх українців. Тому, будь ласочка, зробіть все можливе, щоб це відео потрапило на очі якомога більшої кількості українців. Я впевнений, що те, що я вам сьогодні назову, те, про що я вам сьогодні розповім, підбадьорить наших людей і допоможе українцям рухатися до їхньої мети. Тож, будь ласочка, від вас підписочки, якщо ви не підписані на мій канал, від вас вподобаєчки і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповім. А інформація дійсно цікава і інформація дійсно така, знаєте, досить гарна і позитивна для українців. Тож давайте зараз з вами подивимося, скільки ж українців станом на сьогодні вже отримали або подалися на постійне резидентство Канади. Ті, хто мене постійно дивляться, пам'ятають, що я кажу, друзі, все можливо, ви можете отримати постійне резидентство Канади. І на сьогоднішній день вже десятки тисяч українців або отримали постійне резидентство Канади, або подалися на постійне резидентство Канади. Так, це не одиниці, це не сотні і навіть не тисячі, да, це десятки тисяч українців. Але нещодавно я зробив відео, в якому я надав офіційну інформацію, по якій 6630 українців вже отримали постійне резидентство Канади. Тобто це офіційна статистика, офіційні дані від уряду Канади. Якщо хочете почитати, посилання буде в описі до цього відео. І у мене є окрема категорія моїх глядачів, моїх підписників, да, які постійно намагаються мене підловити. Знаєте, от вони намагаються мене підловити на якісь там неправдиві інформації, і вони мені почали там писати: от, бачиш, всього лише 6630 українців отримали, а ти казав, що таких десятки тисяч. Да, я казав і кажу, що таких десятки тисяч, а 6630 – це тих, хто отримав постійне резидентство Канади. Тому, якщо б ви мене слухали уважно, до речі, я дуже вдячний цій групі моїх глядачів, да? Тому що це саме вони вимушують мене, так знаєте, підштовхують мене тримати руку на пульсі і бути акуратним. Звісно, я також можу помилятися, і, звісно, я часто помиляюсь, ну, бо я людина, да, і в мене немає доступу до всієї тієї інформації, яку має міністр еміграції, наприклад. Але я намагаюсь аналізувати те, що я бачу, те, що я чую. Я аналізую те, що я отримую від вас, друзі мої.
І базуючись на такій інформації, я роблю деякі висновки. І, до речі, ну, було небагато таких випадків, коли я помилився. І кажучи, що десятки тисяч українців, я також не помилився. Тому що, якщо б ці мої глядачі були б трошки більш уважніші, то вони би почули б, що я кажу, отримали або подалися на отримання постійного резидентства Канади. Я жодного разу не сказав, що десятки тисяч українців отримали постійне резидентство Канади. Так ось, що ми маємо стосовно того, скільки ж українців отримали або подалися на постійне резидентство Канади. І цю цифру ми маємо не від будь-кого, там, не від блогера Слави або ще якогось блогера, да? А ми цю цифру маємо від міністра еміграції Канади пана Міллера, який чітко сказав, що майже 21 тисяча українців вже подалися на постійне резидентство Канади. І він підкреслив, що це станом на грудень минулого року майже 21 тисяча українців із трьохрічними надзвичайними візами подали заяви на постійне місце проживання через різні імміграційні програми. Да, тобто це майже 21 тисяча тих українців, які приїхали по програмі cuaet. Да? Тобто це не ті українці, які там до цього готувалися, до цього там роками йшли. Ні, це звичайні українці, які приїхали по програмі cuaet. І хочу тут звернути вашу увагу, що за весь цей час я ніколи цих українців, які приїхали по програмі cuaet, да, я кажу завжди українці, які приїхали по програмі cuaet, але я ніколи цих людей не називав куаєтчиками. Я не вважаю, що це нормально таких людей, от українців, називати, ділити там куаєтчики, не куаєтчики там чи ще щось таке. Я відношусь з повагою до всіх українців. Це такі ж самі українці, такі ж самі люди, які приїхали ріком пізніше, ріком раніше. Тому я кажу так, для мене це займає трошки більше часу сказати українці, які приїхали по програмі cuaet. Але я відношусь з повагою до всіх людей, по якій би програмі, коли б вони не приїхали. Да? І тому я не розумію тих, хто намагається образити таким чином інших людей. Тож українці, які приїхали по програмі cuaet, майже 21 тисяча вже подалися або отримали постійні резидентства Канади, тому що ці 6630, вони входять в ці майже 21 тисячу українців. І це вже досить непогана цифра. Да? Це все ще не 10-15%, які я кажу, що тільки 10-15% українців зможуть залишитися в Канаді. І я дуже щиро сподіваюся, що я тут помилюся. Я сподіваюся, що це буде один з тих випадків, коли я помилився. Хоча поки, на жаль, ні, поки, на жаль, і тут я не помиляюсь.
Але ми ще маємо майже 23 тисячі українців, які подалися на постійне резидентство Канади через спеціальну програму для українців по воз'єднанню родини. І ми маємо, що 367 вже було опрацьовано, 341 було прийнято, а 26 було відхилено. Тобто 8% з відпрацьованих було відхилено. Ну, я так думаю, що це відхилено ті, хто потім передумав, знаєте, і подався на те, що він не хоче вже проходити через цей процес. Ну, наприклад, ми. От у нас така ж сама ситуація. Я знаю ще одну таку ж саму родину, коли ми подалися на цю програму для того, щоб надали постійне резидентство нашим рідним і близьким. Наші рідні і близькі тут пожили певний час, зрозуміли, що вони не будуть тут жити, не хочуть тут жити. Вони поїхали назад, і ми просто скасували нашу заявку. Тобто, я думаю, я впевнений, що в ці 26 входить також і моя, і цих моїх знайомих заявка. Да? Ну, 26 було відхилено. Комусь відхиляють, це також треба мати на увазі. Тобто 23 тисячі заявок по воз'єднанню родини і майже 21 тисяча українців подалися на постійне резидентство Канади по різних імміграційних програмах. І да, чому я вирішив підкреслити цю цифру 21 тисячу? Це для того, щоб ви зрозуміли, що все можливо. Все можливо. Якщо це зробила вже 21 тисяча українців, да, подалися, і це протягом 3 років, тобто це непогана цифра, то і ви зможете це зробити. І ви зможете пройти цей процес, і ви зможете виконати все, що треба виконати для того, щоб податися на постійне резидентство Канади. Ну і да, Міллер також підтвердив, що жодних якихось там спеціальних програм, роздач постійного резидентства для українців не планується і навряд чи це трапиться. Тому, друзі, сподіватися на те, що просто роздадуть, я би не став. І як я завжди кажу, як я кажу це з перших моїх відео, коли я тільки почав робити ці відео для українців по програмі cuaet, я з першого відео мого кажу, що єдина причина ваша їхати в Канаду – це саме отримання постійного резидентства Канади. І якщо це вже єдина причина, чому варто їхати до Канади, то чому люди, чому сотні тисяч українців не роблять все, що можливо з перших днів своїх тут в Канаді, щоб його отримати, да? Щоб реалізувати ту єдину причину, по якій ви приїхали до Канади. Тобто я розумію, що є багато різних причин, там кожен може розповідати щось своє, але просто подумайте, що поки ви шукаєте причини, чому ви це не робите, 21 тисяча українців вже знайшли причини, навіщо їм це треба зробити, і вони це зробили. Да? Поки сотні тисяч шукають причини, чому це не робити, Десятки тисяч знайшли причини, навіщо це робити, чому це треба робити, і зробили. І це зараз тільки від вас залежить, чи помилюся я в своїх прогнозах стосовно 10-15% українців, чи, на жаль, не помилюсь. Я дуже сподіваюся, що ви зламаєте цю статистику, що ви зламаєте те, що я напрогнозував. Ну і знов таки, я ж беру ці прогнози знов таки не з пальця висасую, да? А це статистика. І зламати цю статистику, це залежить зараз тільки від вас. Тож працюйте, друзі, подавайтеся, отримуйте постійні резидентства Канади, будьте постійними резидентами цієї чудової країни. І ми будемо з вами зустрічатися на вулицях. Я з задоволенням зустрічаю українців, адекватних українців просто на вулицях. Я вже зустрічаю досить часто українців на івентах по своїй роботі, да, в своїй індустрії. До речі, на сьогоднішній день вже третій українець отримав статус професійного агронома Канади завдяки мені. Так, трошечки похвастаюсь на кінець цього відео. Да. Ось такий я молодець. <laughs> Жартую. Я був у них ментором, був наставником. Це одна з вимог для того, щоб отримати такий статус, мати ментора, який має статус професійного агронома. І для всіх українців, у кого є агрономічна освіта, хто хоче працювати агрономами тут в Канаді, у нас в Манітобі, пишіть мені, звертайтеся, я з задоволенням допоможу вам отримати цей статус. <laughs> Мене вже в інституті, у нас ж є ця спеціальна спілка, вона називається Agrologist of Manitoba, да? Тобто спілка агрономів Манітоби. Мене там знають, <laughs> як тільки їм до них хтось звертається зі слов'янським ім'ям та ще щось таке. Вони вже кажуть: о, та це он, В'ячеслав, це до нього, він вас проведе, <laughs> він вам покаже, він з вас зробить справжнього <laughs> манітобського агронома. І там вже мене, знаєте, без жодних таких якихось реферансів, прецедентів просто до мене направляють, я беру цих хлопців, дівчат, і все нормально. Тож, якщо ви хочете стати професійним агрономом, звертайтесь, з задоволенням допоможу вам отримати цей статус. До речі, цей статус дозволяє працювати по всій Канаді, не тільки по Манітобі. Тобто, якщо потім переїжджаєш в іншу провінцію, ти просто переводиш свій статус професійного агронома в іншу асоціацію. Це такий transferable, знаєте, звання. Тож, звертайтесь. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав класну, цікаву інформацію. Ну, чесно, от От я читаю, що вже десятки тисяч українців, да, отримали або подалися на постійне резидентство, і мені це подобається. Мені це подобається, що нормальні люди, порядні люди. Тобто я розумію, що якщо людина подалася і отримала, то цю людину перевірили. Тобто це нормальна, порядна людина, людина, яка не порушувала тут закони, да, яка не шукає якихось там схематозів, не шукає. Тобто це нормальні <laughs> люди. І мені подобається, що нормальні люди реалізують свої мрії. Тож підписуйтесь, будь ласочка, на мій канал. До речі, ваша підписочка – це допомога вам отримати постійне резидентство Канади. Ну, ось отак от якось повелося. Коли ви подаєте подання на постійне резидентство Канади і там укажете, що ви є підписником і активним підписником «Канада. Моя історія», то вам сразу надають <laughs> преференції. Це жарт, звісно, але це працює. Ну і, звичайно, ваші вподобаєчки або дізлайки, якщо вам не подобається, що українці отримують постійне резидентство Канади, якщо ви гамнюк такий, да? Ну, все працює, все працює. І напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!